В інтернеті є багато варіантів установки мотора з бензокоси на велосипед. Я зробив свій, пропоную до вашої уваги. Ось він кріпиться на трьох точках. Раз, два, три. На цих точках є можливість його піднімати, опускати для натяжки цепа ланцюга. Он поставив в редуктор. До речі, редуктор один до п'яти тут. Думав, як його змащувати, спитав продавця, сказав, що там нігрол можна заливати чи трансмісійне масло, але виявилося, що там навіть прокладки не було між половинками. І сальника, скоріш за все, немає з цієї сторони, де щеплення. Від зірочки сальник там є, здається. Від щеплення нема. Коротше, масло все з нього витікає. Запихнув в нього літолу трохи, мабуть, кубиків десять шприцом. Зробив сапонця такого. Словом, нормально. І без масла на, на літолі теж добре змащується. Зробив ролик заспокоювач, бо трохи цеп ковбасило на малих обертах, кидало його з сторони в сторону і на зуби ліз. Ось ролик. Зараз нормально. Зірочка велосипедна передня на сорок шість зубів знизу. Верхня зірочка з мопеда Дельта на чотирнадцять зубів. Загальне передаточне число десь шістнадцять сорок п'ять до одного получилось. Ну, теоретично їхати може вісімдесят кілометрів на годину, але потужності двигуна хватає десь на п'ятдесят п'ять шістдесят. Ось ручка газу, декомпресор з їжа. Така конструкція.